Пішохідний міст через Бистрицю Солотвинську знову доступний для людей. Днями роботи з відновлення переправи обіцяють завершити, однак франківці нею вже користуються. Стан об'єкта після ремонту перевірив міський голова Руслан Марцінків під час традиційної велоінспекції.
В липні минулого року цей міст, на жаль, після повені частина прольоту було знесено водою, і опора одна, і друга була підмита. Тому завдяки локомотиворемонтному заводу, який взяли як підприємство, яке в 100% власність є місто, взяли шефство над цим мостом і здійснили його ремонт, реконструкцію. Тому, бачите, зроблені прольоти, зроблені опори, відведена вода, ну, зроблені ті роботи, які потрібно було зробити для того, щоб відновити пішохідний рух. Зараз роботи завершуються, якісь дрібні залишилися сходи, але вже міст доступний для пішоходів.
Від моста інспекція вирушила до вулиць Кривоноса та Ленкавського. Дорогою міський голова доручив докосити траву на дамбі, вирівняти покриття в окремих місцях та зібрати сміття.
Є ділянки, на яких потрібно прибрати, ділянки, на яких потрібно покосити. Також звертали увагу на доступність, звертали увагу на стан доріг. Є об'єкти, які залишилися ще після косіння техніки, тобто їх буде зараз найближчим часом докошено. Також звернули увагу на сквер, який також цього тижня буде докошений на вулиці Мазепи.
Від Ленкавського попри міське озеро очільники комунальних підприємств виїхали на вулицю Мазепи. Тут міський голова дав кілька доручень, зокрема оновити повалений знак дорожнього руху та облаштувати сквер. Роботи ведуть постійно, каже директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак. І додає, комунальні підприємства громади запрошують на роботу працівників.
Якщо хтось шукає роботу, ми запрошуємо. Заробітна плата сьогодні досить конкурентна на рівні міста Івано-Франківська і загалом західного регіону. Тому хто шукає роботу, чи то водієм, чи то трактористом, чи то сантехніком, чи то прибиральником навіть. Тобто ми чекаємо працівників і постійно їх потребуємо.
Щовівторка в Івано-Франківську з самого ранку вулицями рухається інспекція на велосипедах. Очільник громади спільно із заступниками та директорами комунальних підприємств роблять об'їзд мікрорайонами міста, щоби особисто побачити, як воно живе. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.